Вітаю на своєму каналі. Сьогодні 3 липня 2024 року. Лівобережна Херсонщина. Починає спіти такий суперпізній сорт черешні під назвою Гудзон. Плоди не крупні, плоди грам по 8, не більше. Тільки починають спіти. Я ще думаю, хоч би спіть їх зробити відео, тому що вже немає ніякої черешні і на неї лізе все, що можна. Всяка мошкара, всякі мухи, гризуть її, бджоли. Ось такий от сорт. У мене перший раз заплодоносив. Сигнальні плоди, так сказати. Плоди чисто солодкі, такі, кислинки мало. Я кажу, це поки у мене ще сигналка в кроні іншого дерева. І нижня гілка без приросту майже. Така вона. Відео для того показую, щоб знати, який строк цієї черешні. Це приблизно десь середина липня в звичайні роки. Якщо добрі умови, немає, як не сприяє погода для гнили і тому подібне, то вона до серпня на дереві висить, така аж заізюмлюється. Ось така вона суперпізня черешня під назвою Гудзон. Це строки на півдні, центр там, наприклад, буде ще пізніше вона трошки. Сорт самоплодний, пізньоцвітучий. Кажу, поки якби ще окремо деревце посадити та подивитись, на що вона здатна при нормальних умовах, а не додатковою гілкою внизу крони. А так по строку вся черешня вже відійшла днів 10 тому, все, що була. Оця черешенька, як знахідка в такий строк. Вже й забули, вже майже забули про черешню. Сорт черешні Гудзон. Ну, якщо вдасться, я приєднаю частину відео до цього відео, зроблю одне основне. Якщо вдасться зберегти і до повного дозрівання додержати її через декілька днів. А ні, то й ні. Ну, взагалі отакий вона вид. Не крупна, така темно-червона черешня. Наразі буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.